Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. Своє нове відео, як і кожен свій ранок, я починаю із чашечки кави. Тож приємної кави всім, хто теж буде пити її під відео, і приємного вам перегляду.
І так, я вже прийшла з пошти, отримала свою посилочку Dressa, трошки пошуршу, я вже її відкрила, але ще нічого не дивилась. Замовила я собі два платтячка, одне коротше, вільветове, інше трошки довше. І замовила ще весняну курточку. Платтячка я замовляла в сорок четвертому розмірі. Ну, взагалі-то в мене так, типу, ближче до сорок шостого, але я читала відгуки, і я люблю так, щоб воно при мені сиділо, все приталене, тож я дуже сподіваюся, що я все це влізу. Ну, так як я на нього дивлюся, то мені здається, що маю влізти. Будемо міряти. Колір мені подобається. Тканинка на дотик теж прикольна. Що тут склад якийсь пишуть? п'ятдесят віскоза і п'ятдесят поліестер. Ну, в принципі, так, як і вказувалося. Так, наступне. Подивлюсь, що там видно чи не видно. Так. Угу. Трошки видно. Так, інше плаття. Ну, тут верх іде, тут верх трикотажний, тому я взяла есочку. У мене розмір зазвичай це М-ка йде, але зараз вікно закрию, бо щось собака мені допомагає. О, так, мабуть, буде трошки тихіше. Так от, як я вже й казала, що зазвичай я беру собі емочку, але верхня частина, в принципі, в мене невеличка, і якщо це, ну, типу футболка якась, чи е, ну, якась блузочка, то частенько есочку я собі беру, тому я взяла еску, бо я хотіла так, щоб воно було прямо приталене. Сподіваюсь, що влізе. <laughs> Так, і показую вам це платтячко. Ну, в принципі, пошив мені подобається. Акуратненько. І тут а, іде віскоза, поліестер і еластан. Так, друге платтячко. Це таке міді розмір. Ну, видно? Ну, здається, щось видно. Так, і ще взяла Курточка. До речі, курточку я теж хотіла взяти сорок четвертий розмір, але в такому кольорі її просто не було. Тому я взяла сорок шостий, але я сподіваюся, що так як це верхній одяг, одяг, то буде добре. Це така... О, клас! Я думаю, що точно не буде вона велика на мене. Бачите, як добре, що не було сорок четвертого. Я навіть дивлюсь, що вона і ця така трошки заменшена. Що хоч би мені не потрібно було міняти її на сорок восьмий. Ну, сподіваюсь, що піде. Тут кармани на блиск, е, молніях, боже, забула слово. На замочках, в общем. Тут кнопочки. Ну, в принципі, пошив якісний, як на мене. Рукав, сподіваюсь, що буде хороший. Ну, підклада така собі, да. Бюджетна, дуже бюджетна. Буде електризуватися, але вона мені, в принципі, досталася. Покажу, там по знижкам я брала один плюс один дорівнює три, тобто третю річ йшла, ну, типу в подарунок, але вона розбивається, сума третьої речі на знижка, виходить, на всі три. Так що, ну, підклада, да, вона прямо така дуже електрична, але сподіваюся, що вона мені хоч по розміру підійде, ця курточка. Ну, в принципі, добре, що відстягується капюшончик. Там була вона ще в блакитному кольорі, і там було більші варіанти розмірів, але в блакитному мені чомусь не сподобалось. Я тільки що все перемірила, ну, просто так от, як було, тільки на предмет того, чи воно мені підійшло по розміру, тому що тут є можливість повернення, дається така от накладна чи бланк, який можна заповнити і повернути, вказавши причину, там, чи обміняти на щось, чи отримати гроші назад. Ну, приємна новина, мені всі речі підійшли по розміру. Тож, сьогодні я вже, мабуть, увечері все попрасую, тому що воно вим'яте і, ну, вже хочеться <laughs> показати його гарно вам.
І хоч дуже мені вже хочеться йти прасувати плаття та міряти їх, знімати таку фотосесію, але все-таки запланувала ще на сьогодні обрізати оці троянди. Вони, вони вже такі високими кущами. Тут такий цілий живопліт, це е, троянди чайні. Вони в мене тут давно вже ростуть, тобто їх треба обрізати, потім прибрати. Оце ось тут в мене іпомея росла влітку, хочу все це прибрати із гойдалки. Хочу постригти. Отут у мене за гойдалкою меліса росте, теж уже старе постригти. Ну, планую поки що це. І якщо мені вистачить сили, я ще хочу сьогодні ще, ще гірчицю посипати, а, ой, посипати, посіяти. І після крота доведеться ще оце поприбирати. А, і оце теж.
Тож починаю я з того, що беру лопату і прибираю за своїми підземними помічниками-кротами, які роблять мені життя <laughs> своїми кубками на газоні. А далі вже беру секатора і під, підходжу до троянд. Останніми днями я стільки ним працюю, що я дивуюсь, як в мене досі нема мозолів. Ну, але цей секатор дійсно дуже зручний. І я от навіть стільки ним працювавши, в мене ні руки не болять, ніяких проблем немає. А тут в процесі переставляння штатива я зрозуміла, що ми загубили ногу. Ось вона. І це, до речі, вже другий мій штатив, у якого зламалися ноги. Тож далі я, мабуть, покористуюся ще штативами мого сина. Все одно вони в нього зараз стоять без діла. Можливо, потім замовлю ще якийсь новий. Ну, штативи – це просто біда, особливо їхні ніжки. Як же ж мені подобається спостерігати в прискоренні десять ікс, як я файно працюю. От, чесне слово, це робота, яку я, ну, просто <laughs> ненавиджу, я можу сказати. Це таке от саме-саме неприємне, що може бути у, в обрізці там, чи в садових, в садово-квіткових роботах, це якраз обрізання оцих троянд. В мене їх цілий ряд, ну, мабуть, через те, що вони колючі. І зараз іще, ну, трошки краще, що хоча б листя нема, що видно гілки. А літом, коли я їх обрізаю, а я їх влітку теж обов'язково раз обрізаю, то це теж я дуже-дуже на це довго настраююсь, ну, тобто налаштовуюся. І коли я роблю, зроблю, вже закінчую цю роботу, мені здається, що я прямо можу отримати за це якусь медаль чи щось таке дуже-дуже добреньке і смачненьке для себе.
Троянди ці тут ростуть під забором вже більше десяти років, тож, як бачите, мені, щоб якісь вирізати вже старі засохші гілки, потрібна навіть ножівка, і я нею працюю. І мені останнім часом здається, що люди, які дивляться всі мої останні відео, вже, мабуть, втомилися від обрізки не менше, ніж я. Хоча сподіваюся, що когось це може змотивувати на садово-городні роботи. І цього разу обрізка була дуже кардинальна, зазвичай я трошки менше їх стрижу, а цей раз вирішила вже так сильно почистити. До речі, тут у нас за гойдалкою переповзла через огорожу сусідська ожина. В принципі, з одного боку і добре, ми її їмо, і я так дивлюсь, що ще трохи і ця ожина може витіснити нам троянди, і, в принципі, залишиться тільки ожина. Ще, до речі, до теми розпаковки моїх суконь покупок. Дуже цікаво буде ваша думка, там далі я покажу, як воно все на мені виглядає. І ще поділюся одною сукнею, на яку я дивилась, дивилась, дуже вона мені подобається, але я ну, щось не вирішилась її замовити. Покажу, яка вона. Цікаво, як вам. Вона там ще на сайті є у світло-зеленому кольорі, але там немає мого розміру. І ще є в яскраво-червоному, але такому дуже яскравому. Якби вона була більш, ну не знаю, спокійнішого, може до бордового, то, можливо, б я таки зважилась. А сірий колір я, в принципі, ну, не дуже люблю. Хоча, хоча от в сірому кольорі вона так дуже елегантно виглядає, на мою думку. І чомусь я думаю, що якби я ходила на роботу, ну десь у люди, <laughs> то, мабуть, я б точно зважилася на цю сукню. От прямо дивлюся і пишаюся собою, як я мужньо впоралася із обрізанням цих троянд. В цей день я вже не змогла посіяти гірчицю, у мене вже просто я втомилася, ще треба було вечерю готувати. Тож на наступний день я таки її посіяла. І гірчицю я сію на тих грядках, де я потім буду садити розсаду помідорів і огірки. Тобто рослин, які там ростимуть аж уже з середини травня, і до цього часу, я думаю, гірчиця ще встигне трошки вирости. На останній грядочці я утрамбувала землю. Мені здається, так буде краще, можливо, інший слід, як ви робите.
Ой, скільки я всього тут вона обрізала. І тепер саме цікаве, робота, яку я дуже не люблю, треба все це поприбирати.
Ну і тепер моє саме улюблене, момент істини. Показую вам пророблену роботу, пообрізала дуже великий об'єм, я винесла, позагрібала, і тепер можна вже буде любуватися. Тепер, в принципі, до літньої обрізки троянд тут дійсно буде залишатися лише косити траву регулярно. А на вечерю я вирішила спекти капустяний пиріг. Ну, уже за кадром я підготувала капусту, нашаткувала її, посолила і трошки пом'яла. Далі береться, ну, якщо курячих, то чотири яйця, в мене були гусячі, то в мене два великих яйця, потім туди додається сто грамів сметани, сто грамів борошна, пів чайної ложки солі, спеції, якщо ви любите. І всією цією масою, взагалі там по-різному воно робиться, хтось ложить, заливає тісто, потім зверху капусту в неї якось там, ну, типа шарами протаптує, але я вирішила не заморочуватись. О, до речі, можна зелень додати, якщо є в мене морожена. Вирішила все просто перемішати і вилити в деко. У мене була трошки менша форма, одна в мене двадцять сантиметрів, а друга, я не пам'ятаю, здається, десь двадцять п'ять. І чогось я подумала, що в двадцять вона не влізе, бо я думала, що вона буде підходити, цей пиріг. Але ні, можна було спокійно в меншу форму все це робити, тоді він був би трохи вищий. Але з іншого боку, так він скоріше пропікся. А, до речі, ще в цей пиріг зверху прикрашаю кунжутом, можна було додавати тертий сир всередину. Тож тут я його вже витягла, буду розрізати. Нам з Максимом пиріг дуже сподобався, а Данилко в мене дуже капризний <laughs> в цьому плані і таких овочевих пирогів, ну от тільки з кабачками він їсть, кабачковий торт так, а капустяні отакі от випічки, млинчики чи пироги він не їсть.
А тим часом, доки в мене пікся пиріг, я вже збігала до почтомату і забрала посилочку. Цього разу я десь мені в інтернеті щось десь вискочило, якийсь там зефір в шоколаді чи щось типу такого, але без цукру, а на стевії. І мені дуже захотілося спробувати, що ж воно таке, яке воно на смак, чи відрізняється. Це пташине молоко на стевії. Це чорний шоколад з горіхами та родзинками на меду. Дуже добрий, до речі, я вже пробувала. Це я ще не пробувала. До речі, от якраз перші кадри із цього відео, це я зранку пила каву і пила його уже із цим зефіром, із шоколадкою, і з пташиним молоком. Дуже мені сподобалось, взагалі не відрізняється. Ну, як, як із цукром, тільки, тільки без цукру. І це ціна. Ну і тут нарешті буде показ моїх покупок. Це перша сукня, така сукня-рубашка типу, із пуговичками, гудзиками посередині. Вона вільветова, гарна якість, в принципі, мені подобається. В першому варіанті вона була з чобітками чорними на каблучку, на підборах, тобто, і зараз такі бежеві ботіночки. Ну, з цими мені наче краще, а вам як? Далі наступна на синя сукня, довжина міді. Дуже мені подобається такий фасончик. Ну, вона, чесно кажучи, не зимня зовсім, вона така більше на теплу весну або на теплу осінь. Ну і тут, не знімаючи вже цієї сукні, я вирішила приміряти і курточку. Курточка теж зовні хороша, сидить чудово. Ну, єдине, що підклада дійсно така дуже бюджетна. Ну, а далі із серії дівчатка, вони такі дівчатка. Чому б не переміряти <laughs> весь свій гардероб до цієї сукні? Знайшла якийсь свій кардиган, як можна із ним носити. Ну і що ви думаєте, я на цьому зупинилась? Ну, звісно, ні. Потім знайшла ще якийсь жакетик, поміряла з ним. А далі вже зняла свою сукню і примірюю куртку із джинсами і високими чорними е, чобітками.
І останнє дефіле у черевичках бежевого кольору. Напишіть, як вам краще і чи цікаві такі покази.
Ще з вами трошки хочу поговорити про книжки. Ці дві книжки я замовляла останнього разу. Цю я замовляла для себе. Прикольна книжка, так як я не знаю, буду щось писати, не буду, але мені дуже цікаво, як пишеться, тому що те, що я там в школі знала про письменництво, воно вже давно забулося і хочеться щось поновити. Тут дійсно прикольні поради і, знаєте, одна із перших порад, яку я тут прочитала і яка якраз мене спонукала зробити це замовлення, це була читати класиків, багато класичної літератури, і я зрозуміла, що я дійсно дуже давно вже не читала якихось класичних художніх творів. Загалом, ну, найбільше всього я читаю якусь прикладну літературу, тобто яка може бути в чомусь корисна. Ну, здебільшого це якась там психологія чи, не знаю, ну, щось, щось, що спонукає до розвитку. І от тут я задумалася, що дійсно, і зайшла в, ну, я на Якабу зазвичай замовляю книжки, і чомусь мені от <laughs> захотілося почитати Ремарка. Взяла «Ніч у Лісабоні» і також взяла «Життя у позику». Було багато хороших відгуків, і мені захотілося їх почитати. Якраз вчора я вже дочитала повністю цю книжку, тож сьогодні я вже дуже хочу почати ці книжки купувати. А, і з цією книжкою я замовляла книжку для Данічки «Фінансова грамотність». Ну, по-перше, вона маленька, ви бачите, і він її проковтнув просто за один вечір. Поробив тут усі, ну, тут завдань багато, щось з математики, щось, бачите, якісь там, типу кросворди, наліпки треба ліпити. Ну, йому сподобалось, але це, ну, на один день йому. І до цих книжок я замовила також Данилку книжку, бо він якраз закінчив читати книжку Андрія Кокотюхи, щось там про корабель. Чому цю книжку? На неї теж було дуже багато відгуків, і зазвичай вона коштує триста гривень, а вона була по хорошій знижці за сто шістдесят гривень. Ну, мабуть, тому що це така більше різдвяна історія, і вона, ну, вже на весну не дуже актуальна. Я думаю, що тільки через це була знижка. Книжка про любов. Ну, я вчора принесла посилку, Данічка взяв і сам її роз, ну, розпаковував, не було розпаковки. І він такий приходить до мене, ви бачите, да, книжки?
Ніч у Лісабоні, життя у позику, де там чоловік і жінка, і тут знов про любов. І Данічка такий до мене приходить, каже, а я йому не казала, яку я книжку замовляла. Замовляла я, до речі, в сорок хвилин на першу ночі, звісно, мені вночі завжди чомусь хочеться, ну, робити замовлення. Це вже не перше замовлення. Минуле замовлення оце я теж робила десь на початку першої ночі. Так от, я йому не казала, яку я книжку замовила, бо я, чесно кажучи, переживала, <laughs> що він її не захоче читати. І не дарма я переживала. Він такий приходить і каже: мама, а для мене книжка «Ніч у Лісабоні»? Я кажу, ні. <laughs> Кажу, там книжка про любов. Він такий, та ні, я не буду таке читати. Я кажу, ну вона дитяча, вона дуже цікава, там було багато гарних відгуків. Кажу, давай домовимося, що ти прочитаєш, ну, там кілька е, частин, і якщо вона тобі не зайде, то, то не будеш читати, я її прочитаю. І що ви думаєте? Ось дивіться, тут видно, це вчора ввечері. Я вночі вже після одинадцяти годин кажу: Данічка, тобі зранку в школу, будь ласка, дочитай, залиш щось на завтра. Ну, ви зрозуміли, да? Він уже прочитав сімдесят дві сторінки із скількох там, ну, із ста десь приблизно. Так що книжка дійсно дуже цікава. Вона, до речі, теж про війну, про хлопчика, у якого тато пішов на війну. Отак от. Ну, а за ці я потім щось розкажу, як вони мені зайшли. До речі, дякую вам за увагу до мого каналу. Мені дуже приємно, що ви підписуєте, що пишете коментарі, такі теплі, класні. Дуже цікаво, до речі, звідки ви, коли ви пишете в коментарях, там, чи з Харкова, чи з Львова, чи з Києва, із Миколаєва, хто звідки, настільки широка взагалі географічно моя аудиторія.